У природі є створіння, які водночас дивують і лякають. Вони нагадують гриби, але такими не є. Це грибоподібні організми, унікальні мешканці нашої планети. Нещодавно український вчений разом із колегами з Німеччини та С Ш А відкрив п'ятнадцять нових видів грибоподібних організмів. Справжні слизовики мають унікальні властивості. Їхнє тіло є багатоядерною масою, яка рухається, шукаючи їжу. Несправжні гриби, такі як фітофтора, часто стають причиною хвороб рослин, наприклад, картоплі чи винограду. Ці організми виконують важливу екологічну роль. Вони розкладають органічні залишки, контролюють популяції бактерій і підтримують баланс у природі. Світ грибоподібних організмів – це унікальна частина природи, яка надихає вчених і зберігає багато таємниць. Завдяки таким відкриттям ми дізнаємося більше про світ і свою спадщину.